Дивіться сьогодні у програмі «Новини Олта». На Первомайщину завітав народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини» Вадим Івченко. Серед членів Первомайської територіально-виборчої комісії знову розгортається скандал. Чи визначились первомайці, кому готові віддати свої голоси?
двадцять першого жовтня за сприяння голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Миколаївської області Михайла Соколова до Первомайська завітав народний депутат України Вадим Івченко. В рамках робочого візиту парламентар відвідав Підгородню, Арбузинку, Братське та селище Сирове, де провів зустрічі з місцевим населенням. Слід зазначити, що на зустрічі з підгороднянцями була присутня кандидат в депутати Миколаївської обласної ради Олійникова Вікторія. А в Арбузинці народного обранця зустрічали кандидати в депутати Миколаївської обласної ради Чмир Сергій та Володимир Гончаров.
Я сам з села, закінчив школу з золотою медаллю, потім поступив в вуз в Київ, інститут з червоним дипломом, потім займався бізнесом, потім займався фермерством. З дві тисячі сьомого я займаюся громадською діяльністю. Спочатку очолив промисловців-підприємців в області, потім очолив дирекцію Асоціації сільських селищних рад, тобто мене правління, це представники всіх областей, обрали е, керівником.
У своїх виступах законотворець приділив багато уваги питанню децентралізації. За його словами, на даний час процес гальмується.
Я коли чотири роки працював з децентралізацією, я казав, яка взагалі стратегічне бачення? Що має відбутися? Має бути обласна рада, яка буде займатися соціально-економічним розвитком регіону, аграрного, промислового, там, гірського, якого хочете. Вона буде займатися капітальним будівництвом і дорогами. Все. Далі там буде спеціалізована лікарня, спеціалізована освіта, там вузи, коледжі і так далі. Це має бути от підпорядковано обласній раді. Районних рад не має бути. Мають бути громади. І в громадах має бути все, що вам сьогодні потрібно. Потрібно відвести земельну ділянку – місцеві депутати. Потрібно дати дозвіл на будівництво – місцева рада. Повинна здати об'є-, повинні здати об'єкт в експлуатацію – місцева рада. Водопостачання, водовідведення, тарифи. Все місцева рада. А послуги надаються через ЦНАПи, які сьогодні от робляться, е, Центр надання адміністративних послуг, ЦНАП. Послуги надаються через ЦНАП. Але для цього треба провести колосальну роботу і розуміння стратегічне, як ми будемо. А не так, що ми сьогодні віддали в адміністрації, І вони сьогодні вирішують, що робити з місцевим самоврядуванням.
Відомо, що саме представники партії «Батьківщина» почали відстоювати права населення після того, як уряд підняв ціну на газ у сім разів. Народний обранець роз'яснив принципову позицію фракції щодо питання формування тарифів житлово-комунального господарства.
Ну хіба може сьогодні у нас бути тариф такий, як в Польщі? Але там зарплата шістсот п'ятдесят євро середня, у нас сорок. Хіба може бути у нас ціни на продукти харчування і на ліки такі, як в Італії? Але там зарплата дві тисячі п'ятсот євро, а у нас сорок. Ну де ж соціальна, економічна політика уряду направлена на людину? У людини мають вистачати коштів для того, щоб годувати, кормити дітей там щось, і потім вже комунальні послуги. А ми думаємо, як заплатити, а що далі? Що ми півроку воювали за законопроект, коли ми, е, коли нам говорили, що ми там політикою займаємось, ми залучили наших партнерів самопомічі, що вони розібралися з тарифом. І коли ми побачили, що сорок відсотків тарифу «Нафтогаз», я вам приведу просту приклад. Хто добуває газ? Укргазвидобування або спільні підприємства держави. Добули. Далі, хто транспортує газ? Укртрансгаз. На газорозподільчі е, системи, тобто облгази. Далі облгази транспортують куди? Споживачам. Де тут Нафтогаз? Де тут Нафтогаз? Але в тарифі сорок відсотків закладено на адміністративні послуги Нафтогазу. В тарифі рента сімдесят відсотків, яку ми пропонуємо зняти. Так якщо обрати цю корупційну складову, тому що ми не розуміємо, що таке рента сімдесят, яку ми зменшуємо і намагаємося, і що таке Нафтогаз, ціна за тариф на газ має впасти ровно в половину. Ми домовились, що ми перше читання проводимо, потім друге через два дні читання, потім постанова Кабміна, і вже ви отримуєте в кінці жовтня платіжки ровно наполовину менше. Домовились. Проголосували, ви пам'ятаєте, всі фракції, починаючи від груп, опозиційних, там, коаліційних і так далі. Не проголосувала одна фракція Яценюка. Але закон в першому пройшов. На другий нас кинули і потім розпустили раду.
Окрім того, Вадим Івченко доповів про існуючі проблеми у земельних питаннях та навів приклади їх вирішення.
Землі будуть віддані в розпорядження громад. Тоді ви піднімете, зробите свою інвентаризацію. Тут пайщики, зрозуміло, кому віддали землю. Тоді у вас буде шанс в судовому порядку розірвати з якимось там київлянином і віддати вашому місцевому. Це будете ви займатися. А ми, як батьківщина, можемо вам надати тільки юристів і допомогу в суді. І ви правильно говорите, можливо, нема. А можливо, і є. І хтось використовує ці наділи, але не сплачує ні податки, ні Е, ні, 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 ні все інше, а збирає врожай. Тому ви правильно говорите, потрібно зробити інвентаризацію. Зараз ми опять говоримо про все, але я вам розкажу, як точечно робити. Тобто зробили інвентаризацію, побачили, де ваше, де не ваше, де сплачувались податки. Мало того, ви ще зможете подати на підприємство те, яке вирощувало там врожай, нічого не платило, до суду. І вони со штрафу з пені заплатять місцевий бюджет.
У кожному населеному пункті одні й ті самі проблеми. Завищені тарифи, махінації з землею, відсутність соціальних програм, каже Вадим Івченко. Саме тому представники «Батьківщини» намагаються тісно співпрацювати з населенням на місцях.
Ми сьогодні, як «Батьківщина», донесли свою позицію. Ми сказали, що нас тільки дев'ятнадцять разом з Надією Савченко. Ми донесли позицію, що ми будемо максимально формувати вертикаль команд і будемо через місцеві ради давити на уряд для того, щоб той проводив відповідально, я хочу наголосити, відповідально соціально-економічну політику. Ми зробимо максимум, щоб повернути землі територіальним громадам, повернути кошти територіальним громадам, щоб місцеві ради, які отримали районні і обласні ці кошти, вони дійсно їх вкладали в дороги, в освітлення, вивезення твердих побутових відходів, в культуру, там, в будівництво доріг, шкіл, в капітальний ремонт, в усе. Це важливо, тому що сьогодні бюджети обласних рад зросли майже на сорок відсотків. Тобто це означає, що вже мають в області поступово щось змінюватися. Але крадеться з такою швидкістю, що я запитав, чи за рік у вас щось змінилося. Нічого. А значить, крадеться. А це потрібна відповідальна обласна районна рада, які будуть дійсно е- дивитися, як розпоряджаються коштами фінансово відповідні відділи, куди вони вкладаються. Ну а ми, як депутати, будемо працювати з прокурорами, ми будемо працювати з антикорупційними прокурорами для того, щоб ловити тих крадіїв, які сьогодні працюють в регіонах, в районах і в Україні в цілому.
Первомайська територіальна виборча комісія знову опинилася в центрі скандалу. Так, на сьогоднішньому засіданні один з членів Т В К наполіг на необхідності відрядження делегатів комісії до Одеського апеляційного суду, де розглядають питання правомірності реєстрації кандидатом на посаду міського голови Людмили Дромашко.
Суд решение не принял, но суд принял решение, значит, э, обязать присутствовать э, Дромашко, либо ее представителей, обязать присутствовать партию регионов, которая давала э, документы. Значит, и то же самое касается нашей комиссии. Значит, поэтому у меня предложение в связи с тем, что суд, я не знаю, почему не вынесен сегодня вопрос в повестку дня, но суд отправил вчера еще, значит, повестки всем <coughs> Сторонам, которые уч- должны участвовать в процессе. Значит, э, тем не менее, мы э, должны это рассмотреть, и я предлагаю рассмотреть э, пунктом первым. Почему? Значит, э, потому что на шестнадцать часов в Одессу еще надо приехать, еще надо взять билеты. Значит, то есть есть э, определенные проблемы добраться туда.
Проте пропозиція члена комісії була відхилена новоспеченим головою Т В К. Він аргументував свою відмову відсутністю підстав до розгляду.
Підставі ми будемо направляти людей.
На підставі, на підставі пропозиції члена комісії. Член комісії є моя офіційна пропозиція. Тому прошу, прошу проголосувати, а далі вирішуйте все, що ще врахуєте нужне.
Нема підстав, ми не можемо ставити на голосування. Это точка, это мое мнение, как головы комиссии.
Это
Да вас постоянно выдергивают, постоянно вас выдергивают. Ви то кажете, то кажете.
Вже вкотре голові комісії та й членам довелося вивчати виборче законодавство на місцях.
Що любе предложення нашого члена ставиться на голосування. Любе. Ми орган колегіальний.
Ну, це
Ну що ви, їй Богу?
Сюда ничего не пришло. Про что мы будем голосовать?
Куда ехать? Где улица, где адрес? Куда мы будем ехать? На какой підставі? Якщо голова не хоче ставити на засіданні питання, предложення любого, значить, ми вибираємо головуючого на це засідання.
Аби переконати голову Первомайської Т В К хоча б винести на голосування питання щодо відрядження, присутнім довелось телефонувати представникам Одеського апеляційного суду. На подив присутніх, телефонограма не змогла переконати головуючих комісії.
Дело по номеру восемьсот четырнадцать тридцать восемь семьдесят два дробь пятнадцать переносится на двадцать первое октября в шестнадцать ноль ноль. Зал номер один, судья Крусяк Андрей Владимирович.
Все, спасибо.
Нет, нет, не спасибо.
Не, не, дайте нам.
Хто прийняв і хто дав.
А, э,
Да.
Дав і хто прийняв.
а кто дал, еще озвучьте.
Хто відправляє?
Э, секретарь судебного заседания Мамедова С А.
И на який- Дайте, пожалуйста.
Пожалуйста.
Будьте добры, да перезвони, э, да передайте нам факс, пожалуйста, на три одиннадцать тринадцать. І питання знято.
Ничего.
Про те, що суд буде сьогодні о шістнадцять.
Ви ще не зареєстрували, щоб говорити.
Дякую. Дякую. А?
Химчак принял.
Хімчак.
Швец принял.
Костиріна. Костиріна прийняла.
Я не принимала телефонограмму, девочки.
Ви тільки що говорите?
Алло.
Я выступаю на основании закона Украины. Значит, поэтому голова отказался ставить этот вопрос на голосование.
Підстав нету.
Значит, мы этот ролик везем в суд, чтобы суд видел, значит, что здесь происходит.
Зрештою, лише отриманий факс зміг довести необхідність відрядження членів комісії до Одеського апеляційного суду.
Тихо!
Учора ми мали ухвалу від апеляційного суду про те, що буде розглядатися справа в апеляційному суді, і запрошували на засідання. Нам запропонували направити, заявити клопотання про вирішення справи за відсутності. Це значить, що може бути присутній там хтось, а якщо ніхто там не хоче бути присутній, то ми направляємо клопотання про те, що просимо розглядати за нашою відсутністю.
Ми за це голосували?
Отже, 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 якщо таке клопотання не направляється, не кричіть, Алла, не направляється таке клопотання, а ви вирішили направити туди представника вмісто клопотання, то, будь ласка, направляйте.
Одне питання. Так за що ніхто не хоче, щоб направляти, ви бачите?
Сьогодні, сьогодні ви ще вчора могли це вирішити.
Не секретар, не голова не хотять.
Про результати судового засідання в апеляційному суді та подальше висвітлення роботи Первомайської Т В К дивіться в наступних випусках новин телеканалу Олта.
Команда партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» продовжує знайомитись з проблемами мешканців Первомайщини. Під час зустрічі з політичними діячами люди мають можливість поспілкуватись та пересвідчитись у тому, що до Миколаївської обласної ради від «Батьківщини» йдуть справжні спеціалісти. Яскравим прикладом є народний депутат Івченко Вадим.
Ответственный, серьезный человек, зам головы Аграрного комитета Верховной Рады Украины, голова Ассоциации селищных рад, он народным депутатом не был. Селищные рады его выбрали, потому что он защищал как правозащитник их права. Сегодня этот человек несет ответственность политическую от имени Батькивщины в Верховной Раде. Карьер напали, забирают там и так далее у э, коллектива, который приватизировали. Вадим Евгеньевич в судах отстаивает в Киеве. Напали, не дают э, акты по приватизации в Арбузинском районе. Вадим Евгеньевич занимается и так далее, и так далее. Поэтому сегодня у нас есть народный депутат лучше, чем тот, которого там кто-то избрал, не избрал и так далее, и так далее. Поймите правильно. Если Батькивщина хоть возьмет, как говорится, проходной барьер, наш депутат э, в областную раду будет представлять нас по финансовым вопросам. Считайте, что прямая взаимосвязь с Верховной Радой обеспечена.
Члени партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» представили на розгляд громаді потужну та сильну команду, яка своєю діяльністю доводить свою спроможність відстоювати інтереси населення у місцевих радах.
Поэтому единственная вертикально интегрированная, пятнадцать лет несет ответственность за все сделанные вопросы партия «Батькивщина». На сегодняшний день во главе с Александром Федоровичем Маковенко, который наш голова в районе, сформировала мощную потужную команду, которая в районе будет затвердживать планы освітлення улиц, планы ремонта, планы фінансування, чтобы у нас в школах поборы закончились, учебники, вдумайтесь, во всех странах детям бесплатно выдают, компьютеры выдают. У нас в школу страшно прийти. Я сам отец пятерых детей, мы с жинкой уже приняли решение, мы на те собрания даже не ходим. Вымогаловка одна. Почему? Потому что недофинансування. Именно поэтому мы сформировали В областную раду потужную команду из врачей, ученых, фермеров, пре- э, преподавателей, финансистов. От Первомайского района Олейникова идет Виктория Артуровна, финансист в бюджетный комитет областной рады. Для того, чтобы те деньги, которые благодаря децентрализации будут у нас в области оставаться, у нас область собирает миллиарды налогов. И они все уходят в Киев, товарищам Шмойсманам, Сеням, Куля в лоб и всем остальным прочим. И назад к нам не возвращаются. Для того, чтобы мы бюджет, принятые в районе программы, которые во главе с нашим головой Александром Федоровичем мудро будут взвешенно проголосованы, в область направлены, чтобы область обеспечивала фінансування Первомайского района. Чтобы мы наконец-то відродження села начали.
Серед кандидатів до обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» йдуть люди, що насправді знайомі з проблематикою тих районів, від яких балотуються.
А сейчас, здесь и сегодня, перезагрузка, перезавантаження, достойных селищних голів обрать. Достойные составы, я поддерживаю, ну, прошу вас поддержать, за Батьківщину проголосовать э, в місцевих органах самоврядування, щоб у нас потужная была фракция в райраде. Потому что ей в облраде некому тогда будет помогать, вы понимаете, да? И Аленочку Владимировну нашу поддержать в областную раду, бо она и так, э, как не то что юрист, она адвокат. Много дел делает на общественных началах, ни копейки с людей не берет. Но такого пробивного человека, как Аленочка Владимировна. Я почему ей благодарен за то, что она в нашу большую семью, в нашу большую батькивщинскую команду влилась. Потому что такого правозащитника у меня в области сильнее нету, чем она. Вот и все. Вот и все. В области у меня сильнее нету. Такой человек, как она, нужна в областной раде. Вам нужна, не мне. Мало того, у нас сейчас формируется бюджетный комитет области. Мы войдем в коалицию більшости с демократичными силами. Как э, пример Вадим Евгеньевич сейчас привел в Верховной Раде. У нас в области будет, и в районе будет, с Вадатурским договорились, с Демидом Губским самопомощь договорилась, со Свободой договорились, со всеми. В результате приняла районная рада программу розвитку відродження села, приняла э, районна рада освітлення вулиць, приняла районная рада, чтобы не то, что в школе поборы прекратились, чтобы учебники все в бюджете детям были предусмотрены. Аленочке подали, она ваша землячечка наша с вами. Она в областной раде, в бюджетном комитете, в который мы входим, обеспечила субвенцию, субсидию на, родную, на родной братский район, и поехали дальше.
У зв'язку з виборами журналісти телеканалу «Олта» вирішили дізнатись настрій мешканців Первомайщини. Чи визначились вони, кому готові віддати свої голоси. Дуже багато людей не замислювались навіть над своїм вибором.
Пока нет, посмотрим по обстановке.
Не хочемо, бо ми бідні нищі. Ось подивіться, які руки чистю горіхи.
Нет еще.
А почему?
А потому что нам еще не принесли бумажки.
Нет еще.
А почему?
А потому что их очень много, которые хотят быть.
Ну, я не знаю, <laughs> даже не задумывалась, честно.
Також були й ті, хто зовсім не піде голосувати.
Я вообще не йду голосовать.
Ні, нема за кого нас Нема за кого.
не знаємо, а за кого? А за кого І тут непоганий, і тут непоганий, і тут хороший, і тут хороший.
м'яко, м'яко говоря, е,
А
Загалом громада Первомайщини покладає дуже великі сподівання на цьогорічні місцеві вибори. Більшість вважає, що забезпечити спокійне та процвітаюче майбутнє зможе лише партія «Батьківщина» та її представники у місцевих радах.
За Барського.
А чому?
А тому що він мужчина, я відколи його знаю, він мужчина от такий, що зробив у нас в городі порядок.
Я визначилась за батьківщину і бажаю, щоб всі вибори були справедливі, достойні, чесні, щоб на них прийшла молодь і вибрала своє будуще.
Я надіюсь на ці вибори, що вони пройдуть перше це чесно. І молодь зробить свій вибір. Молодь, іменно молодь, бо на них ставиться вся точка сьогодні. Буду голосувати за «Батьківщину» і моя рідня, бо це сама справедлива партія.
Ну, надії, перспективи великі. Ми хочемо, щоб наша батьківщина пройшла. Я буду голосувати, і вся моя родина буде голосувати за Барського Василя Васильовича. Так як ми знаємо, що він молодий, активний, чесний, добросовісний, він нам все, молодіж і всі ми його піддержимо. Все, я думаю, що буде хорошо.